Розпочинаємо післяматчеву прес-конференцію команди СК «Балта». І перед мікрофоном головний тренер команди Сергій Кольцов та нападниця команди Дар'я Перетятько. Дар'я, скажіть, що сталося з командою у третій партії? Вели 16-11, але не змогли дотиснути суперника.
Я думаю, ми перегоріли, також не справились в сьогоднішній грі з прийомом та не розібралися в захисних діях. Нападаючі, ну, теж так, 50 на 50, ще й психологічно. Кінцівки ні однієї не дожали.
Дякую. Пане Сергію, що ви можете сказати, що трапилось з командою у третьому сеті?
Напевно, всі дуже, як вам сказати правильно, сьогодні всі думки були про Херсон, що ми його взяли. І я вітаю всю Україну з тим, що ми все ж таки вже відбили Херсон. Це головне в цьому дні. Нормальна гра була. Я думаю, що ми психологічно не можемо себе переламати, що ми можемо перегравати Херсон. Да, Херсон? Да, я вже зараз думаю тільки про це. Що ми можемо перегравати Прометей. Тому я думаю, що треба працювати над психологією та над захистом, тому що в нас дуже великі проблеми в захисті. Якщо в нападі більш-менш ми там справляємося, але ми дуже часто виключаємо в захисті і ну, не може там, пішла передача в 4, всі дивляться, заб'є, не заб'є. Всі мають стати на свої позиції, і ми цього чогось не робимо, забуваємо, там десь втрачаємо концентрацію, і це таке вдається потім в знаки, тому що 5 очок вигравати, і тим більше, що вже Прометей взяв 2 тайм-аути, і, в принципі, вони йому не дуже допомогли. Гравці самі переламали хід гри вже в кінцівці. Я думаю, що це чи рівень команд різний, хоча я так не думаю, що настільки він різний, чи психологічна неналаштованість на гру.
Я бажаю вам справитися зі всіма проблемами і успіхів у наступних матчах вам.
Дякую.
Дякую.